Всім привіт, друзі! Якщо ви любите головоломки і хотіли одну з них зібрати, то це відео вам буде цікаво подивитися. Зараз я вас навчу збирати кубик Рубик два на два. Ось так. За кілька днів тренування ви можете так само збирати за швидко, як я. Щоб зібрати будь-який кубик Рубик, треба знати основних дві формули. Це правий півпав і лівий півпав. Зараз я вам покажу. Права сторона вверх, верхня сторона вліво, права сторона вниз, верхня сторона вправо. Це був правий півпав. Зараз я вам покажу лівий півпав. Ліва сторона вверх, верхня сторона управо, ліва сторона вниз, верхня сторона вліво. Починаємо збирати. Ми на нашому кубику шукаємо зелено-червоно-білий кутик, ось він у мене. І його так маємо повернути, щоб білий дивився вниз, зелений до нас, а червоний вліво. Тепер у правому верхньому кутку маємо розмістити білий і зелений елемент. І якщо він на горі, то ми його просто ось так підводимо. Якщо його немає наверху, ми його шукаємо на низу. Ось він. І робимо півпав, і поки білий колір не стане на низ, а зелений не стане зеленим.
Ось він у мене так став. Повертаємо кубик вліво. І маємо знайти оранжевий і білий колір. Він має стати у правому верхньому кутку. Ось він у мене став. І робимо праві півпафи, поки білий не стане на низ. Ось. Обертаємо кубик знову наліво. Шукаємо білий і синій колір. Ось він у нас уже у верхньому правому кутку вже стоїть. Ми робимо півпафи, поки білий не буде внизу. Перший етап готовий, і це в нас вийшло, що у нас зібралася біла грань і внизу усі кольора. Переходимо до другого етапу. У нас має співпасти по кольорах хоча б два кути. Тобто синьо-оранжевий і синьо-оранжевий. Це у нас правильний кутик. Оранжево-зелений, оранжево-зелений. Це правильний кутик. Зелено-червоний, червоно-синій. Неправильний кутик. Червоно-синій, червоно-зелений. Неправильний. У нас співпало два кути. Оці два. І незалежно, як у них стоять кольори. Які у нас кутики співпали, ми ставимо у ліву руку і робимо три правих півпафа. Раз, два, три. І обертаємо кубик у ліву сторону. І робимо три лівих півпафа. Раз, два, три. І тепер у нас співпадають усі кути.
Червоно-синій, червоно-синій. Правильний кутик. Синьо-оранжевий, синьо-оранжевий. Правильний кутик. Оранжево-зелений, оранжево-зелений. Правильний кутик. Зелено-червоний, зелено-червоний. Правильний кутик. Тож у нас співпало всі кути. Але буває, коли у нас правильні кутики стоять не один коло одного, а по діагоналі. Ми маємо їх розмістити один коло одного. Для того, щоб це зробити, нам треба один кутик поставити у ліву сторону і зробити три правих півпафа. Раз, два, три. І обертаємо кубик у ліву сторону і робимо три лівих півпафа. Раз, два, три. І тепер вони стали один коло одного. І знову ми беремо правильні кути у ліву сторону і робимо три правих півпафа. Раз, два, три. І обертаємо кубик у ліву сторону і робимо три лівих півпафа. Раз, два, три. І тепер всі кути співпадають. Цей співпадає, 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 співпадає. Всі співпадають. Закінчили другий етап. На третьому етапі нам треба верхній шар зібрати по кольорах. І для того, щоб це зробити, нам треба білий, щоб дивився уверх. Маємо знайти на нашому кубику повністю правильний кут. Ось він у мене. І маємо так його розмістити, щоб він дивився уліво. І робимо півпафи, поки жовтий не стане униз. Ось у мене жовтий став униз. Тепер ми нижній шар обертаємо вліво. І тепер ми робимо півпафи, поки жовтий не стане униз.
Ось він у мене став. Тепер ми обертаємо знову нижній шар вліво. І робимо півпафу, поки жовтий не стане униз. Ось він став у мене вниз. У нас зібралася повністю жовта сторона. Зараз підводимо кольори і ми зібрали кубик. Залишайтесь на каналі. В наступному відео я покажу, як зібрати кубик Рубик три на три. Буде цікаво, до нових зустрічей! Вивчай! Досліджуй! Грай! Розважайся з кучерявим Орестиком! Підписуйся на канал!